Мене звати Попов Олександр Миколайович, я академічний директор зі зварювання. Навчання в нас безкоштовне, навчання в нас з послідуючим працевлаштуванням до роботодавців. Ну, звісно, тільки ми розпочинаємо вісімнадцятирічним людям, які можуть самостійно виконувати ці зварювальні роботи, жінкам, ветеранам війни, молодим людям, хто хоче змінити фах. Тобто, ну, у кого є бажання, воно всім підходить. Так, ми готуємо з нуля людей. Є люди, які в нас зараз трошки дотичні були до зварювання, але вони зараз дізнаються більше, ніж вміли. Сучасністю ми її так сформували під наших роботодавців, те, що їм потрібно, тому вона надсучасна. Наші студенти вивчають два методи зварювання. Це сто тридцять п'ятий метод, механізоване дугове зварювання плавким металевим електродом в захисних газах, і аргонодугове неплавким вольфрамовим електродом в інертних газах. Щоб було більш зрозуміло для людей, це напівавтомат і тіг, аргон, аргон, як називають просто народі. Теорії двадцять відсотків, відсотків вісімдесят – це практика у нас. Змішана форма, вони, да, вони спочатку починають вивчати теорію. Теорія складає приблизно сім днів повноцінних, і між цими днями вже починаються перші кроки в зварюванні, тобто пройшли етап теорії і починається етап практики. Потім, коли вичитується теорія, у нас сплошна практика на нашому полігоні. Обладнання у нас використовується трьох фірм. Це в Кемпі, Фроніус і Абікор Бінзель. Ці апарати дозволяють відпрацьовувати три методи зварювання: аргонодугове, напівавтоматичне і ручне дугове. Вони універсальні. І е, якщо брати по Абікор Бінзель, то це топове обладнання. Ми перші його купили е, в Україні, воно було представлено на виставці в промисловому форумі, і ми перші, в кого воно з'явилося. Так, в нас є тренажер, починаємо навчати на ньому, ознайомлюємо, що таке зварювання, як воно відбувається, відпрацьовуємо техніку. Цей тренажер дозволяє відпрацювати теж три методи зварювання, тобто ручне дугове, напівавтоматичне і аргонодугове.
У нас є невеличка ознайомча практика. Під час того, як ми їх навчаємо, це два дні вони йдуть до роботодавця, бачать умови, вони дивляться, які, які конструкції їм потрібно зварювати, потім повертаються, довчаються і потім ще йдуть на два місяця конкретно до обраного роботодавця. Чому це потрібно робити? По-перше, бачать, що їм потрібно буде виконувати, якими навичками їм потрібно володіти, які складності можуть виникати при даних роботах. Тобто, ну, це дуже добре. Це досвідчені інструктори зі зварювання, досвідчені викладачі, які постійно підвищують свої рівні кваліфікації, постійно навчають, постійно вони приймають участь в міжнародних конкурсах, готують команди. Тобто це, ну, топовий склад. Наші студенти після навчання отримують два сертифікати. Перший сертифікат – електрозварник ручного зварювання, електрозварник на автоматичних, напівавтоматичних машинах третього розряду і сертифікат кваліфікаційного центру. Професія зварник, вона перспективна. Чому? Тому що в стані, в якому ми зараз живемо, звісно, буде велика відбудова. Все залежить від того підприємства, на якому він буде працювати, від роду діяльності. Людина хоче змінити фах, в неї є бажання навчатися, то, звісно, в неї все вийде, і ми її навчимо. Вдосконалюватись, рухатися, слухати наших інструкторів, і все в них вийде.